Коли йдеться про властивості паралельних прямих, вживають такі терміни, як відповідні кути, внутрішні різносторонні кути, внутрішні односторонні кути. Інформація, на перший погляд, здається досить складною, але її можна уявити образно і легко запам'ятати. Почнемо з відповідних кутів. Відповідними кутами є на малюнку кут 1, кут 5. Пара відповідних кутів. Інша пара кут 2 і кут 6. Кут 4 і кут 8. Третя пара і кут 3 і кут 7. Четверта пара. Ці кути начебто стоять на поличках. Рівнем вище і рівнем нижче. Подивіться, кут 2, от його внутрішня область, начебто стоїть на поличці на прямій А. І кут 6 стоїть на іншій поличці рівнем нижче. Кут 1 і кут 5 з того боку від січної. Або кути, начебто, ніби, висять на поличках рівнем вище і рівнем нижче. Кут 3, начебто прикріплений до цієї лінії прямої А, і так само кут 7 рівнем нижче знаходиться під прямою Б, так би мовити. Кут 4 з лівого боку від січної нижче під прямою А. І кут 8 під прямою Б рівнем нижче. Якщо прямі паралельні, то відповідні кути рівні між собою. Кут 1 має таку саму градусну міру, як і кут 5. Кут 4 дорівнює куту 8. Кут 2 дорівнює куту 6. І кут 3 дорівнює куту 7. Це відповідні Кути. Відповідні розуміємо як схожі. Схоже розташовані. Тепер внутрішні різносторонні. Для цього розмалюємо нашу картинку. Уявімо собі, це береги, пісочок на них, травичка росте, квіти квітнуть, пташки співають, річечка дзюрчить. Через річечку прокладено місточок. Це наша січна пряма С. Ось такий дерев'яний місточок. Внутрішні кути. Внутрішні кути знаходяться у воді, не на берегах. Між нашими прямими, між прямими А і Б, між берегами є внутрішні кути. Кут 4 внутрішній, кут 5 внутрішній, кут 3 внутрішній, кут 6 внутрішній. Внутрішні різносторонні кути знаходяться по різні сторони від місточка. Кут 4 і кут 6, кут 3 і кут 5. Внутрішні, бо у воді. Різносторонні, бо знаходяться по різні сторони від місточка. Кут 4, якщо прямі паралельні, буде дорівнювати куту 6. Кут 3, якщо прямі паралельні, буде дорівнювати куту 5. Вони називаються внутрішні різносторонні. Всередині води, в річці, по різні сторони від місточка. Внутрішні різносторонні.
Розташування внутрішніх різносторонніх кутів нагадує значок процентів. Січна і внутрішні області наших кутів. Січна і внутрішня область навхрест вони розташовані. Якщо прямі не паралельні, то рівності внутрішніх різносторонніх кутів не буде. Оцей кут третій, він не дорівнює куту п'ятому. Кут четвертий, він не такий за градусною мірою, як кут шостий. Але назви у них зберігаються. Вони все одно будуть називатися внутрішніми різносторонніми. Різниця тільки в тому, якщо прямі не паралельні, то і рівності внутрішніх різносторонніх кутів не буде. Тепер щодо внутрішніх односторонніх кутів. Внутрішні односторонні знаходяться всередині річки, у воді, але по одну сторону від місточка. Внутрішні односторонні. Кут 4 і кут 5. З іншого боку, кут 3 і кут 6. Рівності ми тут не бачимо. Кути внутрішні односторонні можуть бути рівними, якщо місточок буде перпендикулярно до берегів. Тоді всі кути при перетині будуть рівні між собою. В даному випадку у нас місточок побудували навскоси, тому і рівності цих кутів 4 і 5 явно немає. Кут 5 у нас гострий, кут 4 у нас тупий. Але що ми маємо пам'ятати? Кут 4 плюс кут 5, градусна міра кута 4 плюс градусна міра кута 5 буде 180 градусів, якщо прямі паралельні. Як не будуть паралельними, то сума буде існувати, але не буде дорівнювати 180 градусам. А назва теж буде внутрішні, односторонні, назва зберігається. З іншого боку, кут 3 плюс кут 6 також внутрішній, бо у воді, односторонній, бо по один бік від місточка. Вони в сумі теж 180 градусів. Що цікаво, відповідні кути рівні.
Вертикальні кути рівні. Одна пара рівних кутів, друга пара рівних кутів. З цього боку відповідні кути рівні. Вертикальні кути рівні. У нас є тільки два різновиди кутів. От гострий кут. Скрізь буде та сама градусна міра. Тупий кут. Скрізь буде та сама градусна міра. Якщо будуть прямі перетинатися січною під прямим кутом, всі кути, утворені під час цього перетину, виявляються однаковими. Всі будуть прямими. Все просто. Внутрішні односторонні кути.